Що вам потрібно почути? Ви являєтесь дуже продуманою людиною. Ви горите бажанням щось зробити, ви це берете і робите. Іноді вас одолівають оці такі смутні сомнення. У вас може бути таке захоплення, наприклад, готувати. Ви в цьому добре орієнтуєтесь. Також ви можете щось писати, якось в журналістиці, можливо, якась людина з документами, можливо, така працьовита. Ви не боїтеся чогось нового, ноу-хау вас не лякає. Ви така ось людина-вогонь, яка може повністю задовільнити свої бажання. Ще. Можливо, на даний час у вас щось із матеріальним благополуччям, воно якби і є, але якісь є такі обмеження і якісь такі захоплення, які потребують максимальної віддачі, і тим самим вас приводять до того, що ви не знаєте, як себе реалізовувати в цьому плані, тому що вам важко, важко визначитися, хоча ви бачите, така людина, яка рветься, але іноді у вас таке виникає, що ви не знаєте, що робити. У вас це навіть, можливо, навіть по цій карті самоєдство якесь може бути. Якийсь такий період, що вам, можливо, не вистачає грошей. Але ви повинні знати, що ви повинні відстоювати свої границі і ні в кому не давати себе якось занизити в цьому плані. І у вас все буде добре. Бажаю вам цього.